Вітаю, друзі! Усім мирного неба!
Сьогодні на календарі перше вересня, а це означає не тільки початок осені, а й початок нового навчального року. Зачекались дітей педагоги. Незвичайний у нас перший урок. В Україні війна і лунає тривоги. Дистанційний сьогодні дзвінок.
Знову кличе нас навчання, когось у перший, інших шостий, сьомий раз. Тож учням і вчителям вітання, свято починати вже час. Усьому світові серця свої покажемо. Зібрались на святі розумні, сміливі. І гордо, голосно ми скажемо: доброго ранку, а ми з України.
Ми віримо, що нас не збороть, і долучаємось усі ми до добра і слави. Хай буде з нами правда і Господь. Шануємо гімн нашої держави.
Шановні вчителі, батьки, гості, друзі, урочиста лінійка, присвячена святу першого дзвоника, оголошується відкритою.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Наш спільний дім – єдина Україна. Сьогодні всіх дітей скликає на урок. Щаслива буде, хай кожнісінька дитина і впевнено в науку робить крок.
Жовтіє листя на тополях, летять у синяві хмарки. Відкрила настіж двері школа, прийшли до неї першачки.
Тож вітай, шкільна родина, найменших школярів, юних патріотів, наших любих першокласників.
Дорогі мої першокласники, любі мої першокласники, цей день – велике свято не тільки для вас, але й для мене також. Ваші щирі посмішки, очі з іскорками цікавості дають мені велику надію, що наш з вами шлях буде повним добрих пригод та досягнень. Ваші батьки з любов'ю виховували вас вдома. Прийшовши до школи, ця любов буде тільки зростати. Моє серце вже чує кожне ваше серденько, бо ми стаємо однією великою родиною. Отже, Доброго ранку! Ми з України! Зустрічайте першачків новий загін. Сьогодні вони прийшли навчатись у день святкових іменин.
Бійся в іграшки, не грай, спорти пера, шкуяр. Квіти міцно я тримаю, ранець, ручки і буквар.
Закінчили. Навчатися пора. Збираються до школи дітвора.
Як?
Як добре бути школярем, іти до класу з букварем. Найду друзів там багато, працюватиму завзято.
В школу діти йдуть щодня, знання здобувати, щоб в дорослому житті їх застосувати.
Друзі, я школярка, в соцмережі вам напишу. Ви мені поставте лайки, дуже-дуже прошу.
В школу діти до щодня, знання здобувати, що дорослому житті їх застосувати.
Маєм бантики чудові, фарби різнокольорові, ручки, гумки, олівці, ось такі ми молодці.
Я так багато хочу знать, досягти в своїм житті, що буду добре працювати, що буду завжди на меті.
Вересень, стежка до школи, вони всі у діло, ці пішечки поспішали, на перший в житті свій урок.
Хвилююсь, як ніколи, і збираюся до школи. Бо сьогодні перший раз я йду у перший клас.
Вчуся в рідній школі читати і писати. Буду, мов багато знати і добре рахувати.
Сьогодні вранці я, напевно, хвилювалась сотню раз, адже я, шановні друзі, йду до школи перший раз.
Здравствуй, школа, здравствуй, клас. Радо зустрічайте нас. Ми зібралися і дружно всі крокуємо перший клас.
І місто кожне помстимося неодмінно, відсіч дати злу спроможні сини й доньки України. Ми один за одного без слів. На своїй ми стоїмо землі. Ми з України, серце велике, Навіки. Ми з України, нас не здолати, зламані грати. Ми з України, до перемоги наші дороги. Ми з України.
Нового в школі нашій є багато, як у житті країни, так і в нас. Про це багато можемо розказати, та все ж директор знає більше нас.
Друзі, з початком нового навчального року вас вітають виконуюча обов'язки директора закладу Черепня Тетяна Віталіївна та шановні гості нашого закладу освіти.
Любі діти, шановні педагоги та батьки, вітаю вас з початком нового навчального року, з Днем знань. першого вересня у шкільні класи зайде двісті сорок вісім учнів, з них тринадцять першокласників. Для них сьогодні все вперше. І перша вчителька, і перший дзвінок, і перший урок. Тож нехай світлим, радісним та плідним буде кожен ваш день на шкільному шляху довжиною в одинадцять років. Шановні батьки, вам я бажаю безмежної любові, величезного терпіння, батьківської мудрості, поваги та розуміння з учителями. Усім вам здоров'я, щастя та добробуту у кожній родині. Особливий цей день і для наших одинадцятикласників, адже сьогодні вони виходять на фінішну пряму свого шкільного життя. Дорогі діти, цінуйте кожний день, кожний урок, проведений у школі. Ваші здібності і наполегливість стануть запорукою вашого успіху у подальшому дорослому житті. Вам, шановні колеги, у перший день нового навчального року я бажаю наснаги та терпіння, творчих здобутків, вдячності і поваги від батьків та учнів. Отож, розпочинаємо відлік часу нового навчального року. Сподіваюся, що спільними зусиллями ми зробимо його яскравим, творчим, насиченим значущими подіями та добрими справами. Ми починаємо навчальний рік в умовах повномасштабної війни. Велика шана та доземний уклін Збройним силам України. Особлива повага та подяка тим членам ваших родин, які власними грудьми захищають нас від лютого ворога. І як би нам не було складно, ми здолаємо будь-які виклики, бо разом ми команда Райгородоцької школи, яка у своєму складі має професійних вчителів, відданих працівників, батьків-партнерів і головне – це вас, любі діти.
В добру путь, в країну знань, в незламній країні найкраща команда Райгородоцького закладу загальної середньої освіти. Слава Україні!
Вітаю всіх з Днем Знань, з початком нового навчального року. Хотілося, щоб цей рік був хоча б трішки легше, ніж попередній, але ж без зусиль і наполегливості важко досягти мети. Тож бажаю вам, хлопці та дівчата, старанно навчатися, бути відповідальними, об'єднаними і незламними. Вважаю, що це і буде вашим внеском у нашу спільну перемогу. Слава Україні!
Шановні учні Райгородоцької загальноосвітньої школи, вітаю вас з першим вересня, з Днем Знань. Хочу побажати вам сили і наснаги на весь цей рік. Ставтеся до своєї роботи відповідально. Ваша головна задача зараз навчатися, проходити всі проблеми мужньо. З будь-якими проблемами, якими ви стикаєтесь, звертайтеся до своїх колег, вчителів, всі будуть вам допомагати, тому що ваша головна задача на даний момент – це отримати той багаж знань, з якими ви підете в великий світ потім. І на ваших плечах далі буде лежати вся велика майбутня України. Тому любіть Україну, слухайте маму і гарно навчайтесь.
Останній раз зустрічають свято першого дзвоника учні одинадцятого класу.
Одинадцять років тому, щасливі й радісні, з татами й мамами за руку, вони приступили поріг рідної школи.
Колись давно ми теж були малими, і мами нас вели у перший клас.
Учителька нас радісно зустріла і завела до школи нас.
Роки навчання проминули, і ми тепер випускники.
А вам бажаємо, діти милі, до нових знань стежинку пролягти.
Навчатись мові солов'їній, складати числа, міряти рядки.
How do you do сказати на англійській і знати в небі всі зірки.
Ми вам бажаємо творчості, наснаги, впевнено до нових звершень йти.
Знання відкривають вам дорогу. В шкільну сім'ю ми раді вас вітати.
Найкращі наші вчителі, натхнення й миру вам в житті.
Будьте здраві та завзяті, усміхнені, успішні і щасливі.
Без вас і ваших знань шкільне життя нам не прожити.
Зі святом вас і нас, з Днем Знань!
Дорогі одинадцятикласники, від імені батьків вітаємо з Днем Знань. Цей рік стане для вас останнім навчальним роком в стінах рідної школи. Бажаємо гарного настрою, бажання пізнавати та вчитися. Нехай з легкістю додаються всі бажані знання.
Добра вам, успіхів, позитивних результатів і досягнення великих висот. Ми переконані, ваші здібності, наполегливість стануть запорукою визначних успіхів у дорослому житті. Попереду новий вирішальний навчальний рік, який стане для вас важливим. Тож хай він буде легким та під мирним небом. Шановні вчителі і батьки, і діти, бажаю вам здоров'я, терпіння і наснаги, миру нам усім!
Любі діти, я хочу вас привітати від імені батьків нашого одинадцятого класу з новим навчальним роком. Останній рік навчання в школі, останній рік дитинства. Ми всі хочемо вам побажати мирного, безхмарного неба над головою, щоб кожного ранку у вас було бажання і можливість пізнавати щось нове, а кожен вечір закінчувався хоча б маленькою, але перемогою, щоб отримані ваші нові знання та навички вели вас до відкриття нових дверей у світ мрій і рекордів. Ви наша надія, ви гордість нації, ви майбутнє країни.
Любі наші діти і наш класний керівник Лариса Миколаївна. Вітаємо вас зі святом першого дзвоника. Найголовніше, що хочеться побажати, це ніколи не сумніватися в собі, в своїх силах, в рідних, в друзях. Завжди в житті кожного є кому підтримати і протягнути руку допомоги. Ніколи не шкодуйте про те, що було. Нехай всі події стануть корисним уроком. Щиро бажаємо вам успіхів у цьому навчальному році, яскравих вражень, здійснення найзаповітніших бажань. Ми любимо вас такими, як ви є, розумними, гарними, талановитими. І ми пишаємося вами, вашими успіхами.
Україна не помре, бо ми нація сильна. Хоч забрали в когось неба батька чи сина, про героїв України вся Європа знає. Ми героїв українців любим, пам'ятаємо.
Ми повинні завжди пам'ятати про людей, які загинули заради нашого майбутнього, щоб ми жили у вільній, незалежній країні.
Пам'яті усіх загиблих у російсько-українській війні оголошується хвилина мовчання.
Випробування звикли вже долати, бо все, що цінне, тільки в боротьбі дається. Ми будемо наполегливо учитись і працювати, молитись за героїв тих, хто за волю б'ється.
Наша молитва лине в небеса. Стоїмо перед Богом на колінах. Дай, Отче, миру, спокою в серця. Тебе благає щиро Україна.
І ось вона настала, та хвилина, коли наш перший дзвоник продзвенить. Дзвони, дзвіночку наш, щоб чули всі на світі, що починають знову навчатися діти.
Дзвени, наш перший дзвонику, і пам'ятай, нам тільки мирне навчання дай. З Днем знань!
Хай буде мирне небо у нашій країні.
Діти навчаються, здорові всі ростуть.
Героям слава! Слава Україні!
Вперед, до перемоги, в добру путь!
Сьогодні, в цей нелегкий час, для нас і нашої країни приємно бачити і усвідомлювати, що в нас є майбутнє, що ми всі були, є і будемо патріотами своєї держави.
Що ми не цураємось своєї мови та вшановуємо традиції рідної землі. І ніщо так не з'єднує і не зігріває серця всіх українців, як наш національний гімн.
Тож виконаємо його всі разом, як одна велика дружня родина.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля.
Гинуть наші вороженьки,
як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу і тіло ми Положим за свою свободу.
І покаже, що ми браття козацького роду.